Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Давайте з вами повторимо цифровий ряд. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в зворотньому напрямку 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Подивіться уважно на цифровий ряд. А тепер скажіть, яких чисел не вистачає? Один у нас є. Чого тут не вистачає? Якого числа? Подивіться. Правильно, 2. Ставимо число 2. Зараз 1, 2, 4. Якого не вистачає числа? Правильно, числа 3. Дуже добре. Тепер 4 і 6. Якого не вистачає числа? Числа 5. Згадаємо з вами суміжні числа. Сусідів числа. У нас є число 3. Які сусіди числа 3? З цього боку в нього сусідка яка? Правильно, двієчка, цифра 2. Так, а тут яка сусідка? Яке число тут сусід є у числа 3? Правильно, 4. У числа 3 сусіди 2 і 4. Далі число 6. Які сусіди у числа 6? 5, правильно. І другий сусід числа 6. Число 7.
І так, давайте розв'яжемо задачу. Згадаємо. У мене є 1, 2, 3, 4. Чого це? Що це за геометрична фігура? Трикутник. У мене є 4 трикутника. Позначаємо цифрою 4. Я вирізала ще 2 кружечки. Позначаємо цифрою 2. Вирізала 2 кружечки. Ставимо, якщо я додала, знак який, якщо стало більше. Плюс. Ой, трошки нерівно. Та що це таке? Ось так, плюс. В мене вийшло разом 1, 2, 3, 4 і 2 кружечки 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 геометричних фігур в мене вийшло. Записуємо приклад у зошит. 4 додати 2 дорівнюється 6. Наступна задача. Що це за геометрична фігура? Згадуємо. Це квадрат. В мене 1, 2, 3, 4, трошки не вміщається, 5. 5 квадратиків. 5. Позначаємо цифрою 5. Так. Два квадратики я забрала для аплікації. Ось я їх забрала. Ось вони. Як ми позначимо, скільки я забрала? Цифрою 2. Коли я забрала, в мене стало менше, то який знак я повинна тут поставити? Було 5, 2 забрали. Який знак ставимо? Правильно, знак мінус, бо стало менше. І скільки в мене залишилося квадратиків? Було 5, а залишилося 1, 2, 3. 3 квадратики в мене залишилося.
Давайте цей приклад запишемо у зошити. В нас було 5 квадратиків. Пишемо цифру 5. Забрали 2 мінус 2. Стало, ставимо знак дорівнюється, 3. Запишіть, будь ласка, у зошити і відправте мені у Viber. Батьки, будь ласка, я вже зверталася до вас. Будь ласочка, робимо всі домашні завдання. Також у зошитах пропишіть, будь ласка, рядок цифри 5, бачите, паличку пишемо, животик і кепочка така. Пропускаємо одну клітинку, така паличка, наче шийка, животик, кепочка. І так пишемо цілий рядок. Далі пишемо до кінця. Написали до кінця рядочок п'ятірочки, пропускаємо ряд клітинок, залишаємо їх пустими і нижче під п'ятірочкою пишемо цифру 6. Дивіться, зверху, бачите, на клітинці я ставлю крапочку, веду вниз, малюю животик, і в мене вийшла така цифра 6. Ще раз вниз, наверх, животик малюю. Бачите, яка пузатенька в мене шістірочка виходить. Ось так вийшло 5 і 6. Будь ласка, напишіть і скиньте у Viber. А зараз давайте порівняємо числа. Згадаємо наших крокодильчиків. Сьогодні я хочу, щоб ви це зробили у зошитах, а не на тих картках, які я вам інколи висилаю. І так, подивіться, 3 і 2. В мене 3 цукерки, а у вас 2. Кого більше цукерок? В мене чи у вас? Правильно, в мене. Крокодильчик яку цифру з'їсть? Яке число він з'їсть? Правильно, число 3, бо воно більше. Давайте ми з вами це запишемо у зошит. Пишемо 3. Залишаємо місце будиночок для нашого крокодильчика, пусту клітинку, і пишемо 2. Крокодильчик розкрив ротика на число 3.
Ще два числа. В мене було 5 іграшок, а у вас 7. Скажіть, в кого було більше іграшок? В мене чи у вас? Так, 5 іграшок, 7. В кого більше? Правильно, у вас все ж таки більше іграшок, чим у мене. Давайте, яке число з'їсть крокодильчик? 5 чи 7? Звісно, число 7 він з'їсть, бо воно більше. Давайте зараз це запишемо. Пропускаємо один рядочок, залишаємо пустим. Бачите, пустий рядочок. Тут пишемо 5 моїх іграшок. Залишаємо будиночок для крокодильчика, одну пусту клітинку. Сюди вписуємо ваші іграшки. Скільки у вас іграшок було? Правильно, 7. І крокодильчик з'їсть у нас число 7. Ось так. Запишіть, будь ласка, це в зошити і вишліть мені. Сьогодні ми з вами потренувалися ще трошечки працювати у зошитах. Повторили цифровий ряд, повторили суміжні числа, тобто сусідів числа. Будь ласочка, працюйте і робіть домашнє завдання. Батьки, це я звертаюсь до вас. Працюйте зі своїми дітьми. А зараз всім гарного дня, мирного неба. До побачення.